Привіт всім! Давненько ми з вами нічого не готували. Сьогодні у нас рогалики дрожжеві. Ось таке тісто в нас вийшло. Рецепт я напишу в описі до цього відео. І такі у нас начинки: горіхова, вишнева, варення з фізалісу і заморожена смородина. Далі ми розділимо це тісто на чотири частини. І отакого діаметру, як цей коврик, зробимо, розкатаємо його і розкладемо начинку, і я покажу, як я роблю рогалики. Ось так ми розкатали наше тісто. Такою штучкою розрізали на вісім частин, поклали на найширшу частину начинку. Зараз у нас горіхи. Зараз попробую скрутити однією рукою. І отак ось скатуємо і кладемо кладемо на змазаний противень олійкою. І так з усіма іншими. Потім так само зробили з вишнею. Ось так зі смородиною. Смородина вона трошки рідша, тому поклали трішки менше. І ось на сам кінець з фізалісом. І ось так ми наші рогалики виклали на противень, змащений олійкою, і відправляємо в духовку, розігріту на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. І ось скільки в нас рогаликів вийшло. Цілий противень, ще вон дві тарілочки. І зараз ми подивимося, що, які вони всередині. Ось дивіться, пухнасті, пухкі, з начин, з начинкою. Дуже гарно пахнуть. Смачного!